Ось так виглядає вже вмонтована торпедо на 115 Mercedes. Плавно переходить в стелю. Так, і ось збирають вже хлопці торпедо. Є затягнута вона. Гляньте на цей вигляд. А тут все протирається. Консоль для поклейки. Буде мати такий самий вигляд, як і торпедо. І ось основна частина консолі. Так, далі все шпаклюється автомобільною шпаклівкою, щоб гарно виглядати. Ось такими мілкими рухами. І ось маємо центральну консоль. Зараз будемо її встановлювати. Бачите, як все гарно затягнуто. Верхня консоль перетягнута зі швами, які рівні.